Дебютував в А П Л у п'ятнадцять років. Фантастика? Ні, це реальність. І її творцем став Макс Доуман з Арсеналу. Я у п'ятнадцять років міг пограти в А П Л хіба що у FIFA дві тисячі чотири, та й не в п'ятнадцять теж. А цей хлопчина вийшов на заміну в матчі проти Лідсу і навіть встиг заробити пенальті. Макс Доуман народився тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятого року, і в А П Л він дебютував у віці п'ятнадцяти років і двохсот тридцяти п'яти днів. Так, до рекорду Ітана Нванері трохи не дотягнув, але погодьтеся, цифра вражаюча. Грати у п'ятнадцять років у найсильнішій лізі світу, ну, після У П Л, звісно. Доуман є величезним талантом, йому дуже симпатизує Артета. І він вже встиг побити кілька рекордів. Наприклад, в юнацькій лізі УЄФА він наймолодший автор голу в історії. Максу було чотирнадцять років, вісім місяців та дев'ятнадцять днів на той момент. Ну а в тринадцять років він вже грав за команду вісімнадцятирічних. Через юність є ще один прикол, з яким стикається Доуман. Колись це пережив і Нванері. Британські видання стверджують, що Макс не може переодягатися в одній роздягальні разом з гравцями основи Арсеналу, тому що за правилами асоціації він вважається дитиною і це заборонено. Ну нічого, якось переживе. Аби тільки завчасно не пішов по стопах Джека Гріліша.